Вітаю на Луцькому авторинку. Подивимося автомобілі за 7, 8-9 тисяч. Перший у нас тут Ford Focus. Так, ще один Ford Focus в універсалі. Свіжо пригнаний за 9500, 12 рік, 1,6 дизель. Порозглядаємо автівки. Непогані варіанти попадаються. Volvo V50 також в універсалі. Знаємо ми про їх економічні двигуни 1,6 дизельові. Це у нас 1,8 бензин за 5999. Далі знову ж таки Volvo V50. Ну, вже 1,6 дизель за 7,3. Бачите, яка різниця в ціні від бензинового і від дизельного Volvo V50. Ще раз глянемо ціну і будемо рухатись далі. Шкода Octavia A5 в універсалі. Досить популярні автомобілі за 7 999 і 1,8 бензиновий двигун 4х4, пригнаний із Швейцарії 2009 року. Пробіг 180 тисяч кілометрів. Знову Ford Focus, також в універсалі. І його ціна 9700, 13 року, 1,6 дизель. Ну, знову ж таки, автомобіль за 9, майже 10 тисяч. Octavia 5 продається на авторинку і ціна її 9300. 9300 цієї Октавії. Можете подивитись опис Швейцарії, також її пригнали. Далі у нас Volvo V50 Універсал. Всі в нас сьогодні універсали і шукаємо дизельні автомобілі за 8 тисяч. Дане Volvo. Надіюсь, вам добре видно опис.
І так, цих автомобілів вистачає на авторинку. Досить вони є популярні. Ось ще одна Volvo V50 бачимо. Також в чорному кольорі. Ціна її вже 7400, механіка 1,6 дизель. Також можемо її обдивитися. Багато ці автівки, ну, їх полюбляють і за її економічності, і надійності ці автомобілі. Ось ще одна V50 в сірому кольорі. Прямо вже підбірка у нас V50. Також 1,6 дизель за 6600. Тобто бачимо, що є різні і на них ціни відповідно до стану автівки. Також один із популярних автомобілів Megane 3. Також в універсалі. Також їх багато і хороші в них кузова йдуть і економічні двигуни. Тут у нас 1,6, то є бензин. Далі бачимо Ford Mondeo в універсалі за 7350 2008 року, 2.0 дизель. Непоганий автомобіль, досить є комфортним на механіці. В ньому більше буде комфортно, мені здається, ніж от в Мегані чи в тому самому Volvo. Далі бачимо Шкоду Octavia A5 в такому золотистому кольорі за 8,7, 1,6 дизель 2011 року. Зараз глянемо салон автомобіля. Механіка, звичайний тканевий салон і вигляд автомобіля на задньому плані. Далі у нас Renault Laguna, Універсал. Це автомобіль на автоматі. Непогано він виглядає, мені подобається його зовнішність. 8600, 2.0 бензин 11 року. Знову ж таки Volvo V50 за 6,9, 1,6 дизель 2010 року. Подивимося салончик, звичайний тканевий салон, механіка. Все доволі просто і знайомо. І автомобіль ззаду як виглядає.
Далі бачимо знову ж таки Шкоду Октавію А5, також в універсалі, 1,6 дизель за 8200 10 року. Мотор на 77 кВт. Бачимо механіку, тканевий салон, просторий зручний автомобіль. І вигляд автомобіля на задньому плані. Далі ще одна Октавія у нас, також в універсалі. І 1,6 дизель 12 року. Бачимо салон автомобіля. Автомобіль на автоматі. Комбінований такий салончик, гарно виглядає. Вигляд автомобіля на задньому плані. Renault Megane 3. Подивимося його ціну. За 8900, 2015 рік, 1,5 дизель. Непогана ціна для такого року. І глянемо і вигляд його ззаду. Ну, впізнаваємо автівка. Нічого нового тут я не скажу. Далі бачимо Opel Insignia в чорному кольорі, універсал. Автомобіль на автоматі. Дуже класно виглядає, на мою думку. І подивимось, що він за 8,8, 2.0 дизель. Тобто все дуже непогано, ціна хороша, автомобіль місткий, не маленький всередині. Цікаво виглядає салон. Ну, мені все в цьому автомобілі подобається. І зовнішність, і ціна, і в принципі це є німець. І під завершення відзнімемо Renault Clio бензиновий автомобіль в кузові хетчбек за 4,9, ну і 1,4 бензин. Пробіг 180 тисяч кілометрів. Дякую всім за увагу.